Ім'я Войко – це давнє слов'янське чоловіче ім'я, яке утворене за допомогою димінутивного форманта «ко». Цей формант також зустрічається в інших іменах, таких як Бойко, Дайко, Живко, Станко та інших. Основою для цього імені є слово «вой», що означає воїн. Подібні основи можна знайти в двоосновних іменах, таких як Войгость, Воймир, Войслав, а також у іменах на зразок Беревой, Брзивой, Мстивой. Також існують імена, які починаються зі схожого кореня, наприклад, Войло та воїн. Дослідник П. Струмінський зазначає, що ім'я Бойко може мати генетичні зв'язки зі шведськими чи навіть голландськими іменами, порівняючи його з ім'ям Ойк. В Україні та прилеглих до неї територіях ім'я Бойко письмово зафіксоване з 15 століття. Наприклад, у 1418-1423 роках у місті Сучава згадуються особи з іменем Войко. У 1480 році в тому ж місті зафіксовано іншу згадку «Купив у Бойка». У 17 столітті було зафіксовано кілька патронімів від імені Бойко. Зокрема, у 1622 році згадується патронім Войкович, а в 1649 році – козак Кропивнянського полку Криско Войченко. Також в селі Нижнє Селище на Хустщині є поле з назвою Войково. В Сербії ім'я Бойко вживається з 12 століття. Схожі на Войко імена Войка, Бойко, Войло, Войно, Дойко, Мойко, Байко, Бошко, Войк, Бойка, Война, Войтко, Гайко, Голко, Дайко, Добко, Домко, Мойка, Райко, Ротко, Рожко, Собко, Томко, Ходко.